Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art FIELDS. Ваші вподобайки, коментарі, ваше спонсорство ми завжди будемо вітати, друзі. І поширюйте інформацію в інших соціальних мережах, друзі. І сподіваємося, що ви будете в наступному році разом з нами більш успішні і прибутковіші. Друзі, сьогодні багато нас аграріїв запитують, а який сорт чи який гібрид підібрати для того, щоб не помилитися, щоб дійсно при внесенні мінеральних добрив, при системі захисту, яку ви спланували, отой гібрид чи сорт, він дійсно реалізує той потенціал, який заклав селекціонер. І це дуже важливо, друзі, адже правильний вибір сорту чи правильний вибір гібриду – це по різним даним науковців десь до 15% успіху при вирощуванні. Ну, як тепер підійти до цього питання, друзі, професійно? Я ж не можу для всіх аграріїв України зараз перерахувати всі гібриди соняшнику чи кукурузи, чи всі сорти сої, чи пшениці. Я одне хочу вам сказати. Сьогодні є державний реєстр сортів, які розповсюджені в Україні. Тепер, друзі, увага! Соняшник. 1051 гібрид в державному реєстрі. 1051. Можете уявити. От ви фермер, у вас там 30 чи 40 гектар соняшнику, і вам треба серед оцієї когорти 1051 гібриду вибрати той гібрид, який дійсно дасть вам бажані 4 чи 5 тонн. Важко, важко. Далі, друзі, якщо говорити за пшеницю, 779 сортів сьогодні в реєстрі на 2024 рік. 779 сортів. Також важко вибрати той необхідний сорт, який дійсно дасть хороший результат з високим якісним зерном. Ідемо далі, друзі. Кукурудза. 1565 гібридів зареєстровано, друзі. 1565 кукурудзки. Як вибрати на поле фермеру там на Волині, чи на Херсонщині, чи в іншому куточку України серед 1565 потрібен гібрид? Далі, друзі, соя 343 сорти. 343 сорти. Нас запитують, а який сорт сої ви нам порекомендуєте, друзі? Ну який? Як я серед 343 сортів вам можу порекомендувати? Але не спішіть виходити, виключатися, я вам все рівно пораду дам. Далі, друзі, озимий ріпак, 412 гібридів. І там де ще декілька сортів зареєстровано. Якщо хто картоплею займається, то 240 сортів картоплі в реєстрі, друзі.
Також і цукрові буряки. В інших країнах світу ви можете запитати, а що там у Франції, що там в Німеччині, друзі, в десяток разів менше в реєстрі, в реєстрації. Але ми не будемо сьогодні там робити якийсь аналіз нашого державного реєстру, розумієте? Сьогодні це не та тема. Ми все-таки хочемо вам все-таки зробити підсказку, а як краще підібрати. Друзі, для цього сьогодні є мобільний телефон, для цього сьогодні є аграрії, які отримують хороші стабільні прибутки і які мешкають в вашому регіоні, друзі. Ну не може бути класний сорт сої на Херсонщині класним сортом на Волині або навпаки. Через те, що ґрунтово-кліматичні умови ніхто не відміняв. І тому, друзі, обов'язково підбирайте у вашому регіоні, ваші сусіди, які мешкають неподалеку від вас. Якщо ви поїдете на демонстраційне поле і там посіяно, не знаю, 60 чи навіть є такі демополя, де посіяно більше 100 гібридів кукурузки. Ви можете також походити, підібрати, друзі, але демополе за 50 кілометрів від вас – це вже зовсім різні умови. Повірте, друзі, нашому власному досвіду. Необхідно все-таки дивитися і, можливо, такі невеликі демополя сіяти в себе десь в господарстві, для того, щоб підбирати. Але, розумієте, сьогодні комерційне життя гібриду соняшнику чи кукурузи десь до 5 років. Можете мене поправити. Комерційне життя, розумієте, і покоління гібридів, візьміть навіть по ріпаку, подивіться, що було 20 років, які були гібриди, і які сьогодні вже гібриди. Те ж саме і по сої. Тому сьогодні, якщо ми поки демо перевіримо там чи 2, чи 3 роки, вже з'являться нові сорти. Тому сьогодні є інтернет, необхідно виважено вивчати ситуацію по цим гібридам чи сортам в оригінаторів, коли є в Європейському Союзі довідники, де можна подивитися, а який там врожай. Особливо звертайте увагу на їх характеристики. Стійкість до хвороб, далі до посухи обов'язково, друзі, і до інших несприятливих факторів. Через те, що ці несприятливі фактори, вони повторюються як і в країнах-оригінаторах, так і в нас. Клімат, він дійсно змінився, але ті характеристики, вони ж перевіряють дані генотипи не тільки в себе, наприклад, у Франції, а і по всьому світу. А потім вже роблять загальну характеристику. Тому, друзі, щоб вибрати правильний сорт, чи вибрати правильний гібрид, 10 разів. Порадьтеся, перезвоніть, почитайте, а потім прийміть рішення. А так от, а який сорт чи який гібрид, ніхто вам на планеті Земля відповідь правильно не дасть. Тільки ваша інтуїція, ваше бажання, ваше вміння аналізувати і робити висновки. А якщо потрібна допомога, для цього є команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Дзвоніть, пишіть, ми завжди готові прийти вам на зустріч. До зустрічі на каналі. Слава Україні!